Водій вантажівки припаркував свою машину на правому узбіччі, аби вийти і набрати води. В цей час в неї врізався легковий автомобіль, який з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху.
Коли не вернувся назад, сісти в машину, почув удар. Зразу не зрозумів, що сталося. Вийшов, подивився, вже стояло Ауді. І люди, дивлюся, що вже були неживі.
Водій автомобіля Ауді, який рухався в напрямку міста Житомира, з невідомих причин виїхав на е, ліву сторону дороги, да, да, в подальшому на, на узбіччя, де здійснив зіткнення з е, автомоб- вантажним автомобілем, який знаходився припаркований на правому узбіччі.
Як з'ясувалося, у машині їхала родина зі Львова. Вони поверталися із відпочинку з Феодосії. Попри те, що в іномарці спрацювали подушки безпеки, від великої сили удару чоловік і жінка загинули на місці. Трирічний хлопчик помер у лікарні, а тринадцятирічна дівчинка перебуває в реанімації.